Час вже йде, теплесеньке літо підходить до кінця, але наша команда навіть не думає зупинятися. Ми йдемо лише вперед і продовжуємо дивувати вас оновленнями кожні два тижні. І вже сьогодні настав час презентувати свіже оновлення один крапка дев'ять. Як завжди, почнемо зі списку покращень, який ми підготували. На сміттєзвалищі з'явиться скупник. Там відображається дизайн, і ви зможете переглянути, за якою ціною продається той чи інший предмет. В автосалоні додано можливість обертати камеру. Співробітники ел ес пі ді бачитимуть на мапі, де саме їде викрадене авто. Також вони зможуть сісти в нього та відвести до свого відділення. За це отримують винагороду. До амуніції повертається зброя, на яку чекали гравці. Тепер кожна одиниця зброї матиме свій унікальний серійний номер. Якщо ж це крафт, у нелегальних організаціях серійного номера не буде, і така зброя вважатиметься нелегальною. У ФІП збудовано першу частину довгоочікуваного інтер'єру. Доповнення з'явиться згодом. Якщо ви любите працювати на різних роботах, розповімо вам про новий підробіток під назвою «Хендімен». Коли ви влаштовуєтесь на роботу, на мапі з'являються координати будинків, де потрібна ваша допомога. У когось потрібно полагодити електрику, в іншого – очистити басейн від бруду, а дехто просить помити вікна. Для кожної з цих категорій передбачено певну кількість завдань, а також різний рівень заробітку. Із підвищенням навички зростає і ваш дохід. Щоб мити вікна або чистити басейни, потрібно придбати відповідне спорядження в магазині двадцять чотири на сім. А для електрика необхідна лише ваша уважність під час з'єднання проводів. Вам можуть випасти коштовні предмети, які можна продати скупнику спорядження. Він також з'явиться у цьому оновленні. Але будьте дуже обережні, якщо неправильно з'єднати дроти, вас може вдарити струмом і ви втратите частину здоров'я. Кожна з робіт супроводжується відповідною міні-грою. Тож бажаємо вам успішного заробітку. Поки ще тепло, саме час поговорити про відпочинок на воді. На мапі з'явилось нове місце, де можна скласти іспит на керування водним транспортом. Після цього ви зможете обрати один із численних варіантів та придбати його. Саме поруч із цим місцем знаходиться зона паркування, де ви зможете поставити або взяти човен. Для зручності через радіальне меню можна поставити якір та зафіксувати положення. А як користуватись ним далі, вирішувати тільки вам.
Чи це для риболовлі, чи для відпочинку з друзями, можливостей безліч. Гарний вигляд персонажа – це одна з головних запорук успіху у штаті. Тож зустрічайте новий і надзвичайно стильний одяг і аксесуари для хлопців і дівчат. Поблизу міста зафіксовано субмарину з коштовним вантажем. Вона з'являється щодня раз на чотири години. Перед її появою ви отримаєте повідомлення в чаті. А на мапі зона субмарини буде підсвічена синім колом. Участь у цьому заході може взяти будь-який гравець, незалежно від перебування у фракції. Щоб отримати доступ до вантажу, потрібно придбати спеціальні ножиці в магазині двадцять чотири на сім, після чого пірнути під воду та знайти те саме субмарина. Для тривалого перебування під водою вам знадобиться комплект для дайвінгу, який можна придбати в риболовному магазині. Якщо ви відкриваєте субмарину, інші гравці зможуть потрапити всередину без проходження міні-гри. Опинившись усередині, вам потрібно знайти три ящики. Вони щоразу з'являються у різних місцях. Щоб забрати предмети, спершу відкрийте ящик і зачекайте п'ять хвилин. Ми не забули про автівки, тож зустрічайте масивний люкс бі ем дабл ю ікс п'ять ем і сім дев'яносто та Jeep Grand Cherokee четвертої серії. Еталони швидкості Ferrari чотириста п'ятдесят вісім Special Aperta та Mercedes-Benz A M G G T. Також покращуємо ті, на які скаржились гравці. У коментарях напишіть, які автівки потребують оновлення наступними. Прямо зараз ми працюємо над новим осіннім сезоном Battle Pass, де зміниться його логіка і він стане ще цікавішим та різноманітним. А новий сезон вже стартуватиме п'ятого вересня, тож чекати залишилось зовсім трішки. Вже після Battle Pass на вас чекатиме оновлення два крапка нуль. І його масштаби вразять кожного гравця. Ми плідно пропрацювали всі системи, про які ви просили. І це ще не все.
Час пролетить непомітно, тож готуйтеся, попереду ще дуже багато чого цікавого. Ми впевнені, ви будете в захваті. Щоб бачити спойлери першими, не забувайте слідкувати за нашими соціальними мережами. Ну а на цьому все. З усією детальною інформацією про одяг, аксесуари, швидкість автівок та загалом ознайомтесь на нашому вікісайті у відповідній статті. Бажаємо вам гарного настрою, мирного неба над головою та приємної гри. Зустрінемося з вами двадцять третього серпня в оновленні один крапка дев'ять.